Шановні аграрії, вечоріє, а ми ще вносимо органофоску, фосфор, калій, сірка, органічне добриво для того, щоб отримати гарний врожай. Вносимо ось отаке добриво. Це рідке добриво, це концентрат. Для того, щоб його внести, розчинити його в оприскувателі так не вийде, дуже сконцентроване. Для цього треба зробити такий ось розтворний узіл. Ось у нам касовська бочка на тону. Отака ось помпа. Повернули ключик. Повернули ключик, завели, він працює. Розтворяється добриво. Помпа його качає по кругу. От ми його сюди вкинули. Задача цієї помпи розчинити. І так, ось розмішали добре і вносимо. Чого іменно не сухе добриво, чого не нітроамофоску, чого не з карбамідом? Значить, кожному растінню нужен фосфор. От як ви не хочете, як би ви не хотіли, фосфор нужен усім. Тому варіантів других, як внести органічне рідке добриво, я не бачу. Берете ось касовську бочку, отаку ось помпу, набираєте з неї води в кубик, з цих кубиків сюди, розтворяєте ось 5 відер, 5 відер, завели помпу, поганяли 7 минут, 10, все, добриво розчинилося, після чого перекачуєте в отакий ось оприскувач. Він вносить в ґрунт, але обов'язково зарубка в ґрунті, обов'язково. Добриво зверху, фосфор, він недвижимий. Тобто фосфор його положили на землю, він так і лежить. От положили ви оприскувателем фосфор на землю, він так і лежить. Тобто обов'язково або культивація, або дисковка. В нашому випадку буде культивація. І після того, як ми посіємося, добриво вже буде доступне. Збільшуйте свої врожаї, не забирайте вологу в ґрунті отим ось сухим добривом. Насінинка нітроамофоски, амофоски, любого другого сухого добрива буде забирати для свого розчинення вологу з ґрунту. Період розчинення його буде происходити місяць, півтора. Ну, уявіть собі, посіяли кукурузку, через місяць, півтора почало добриво працювати. Ну, зачем таке добриво по 2500 на гектар? Тому ми вносимо рідке. Весь світ вже уходить від сухих кристалічних, весь світ вносить рідкі добрива. Ми на них вже перейшли, щоб не забирати вологу. От, а то так виходить, полимо соняшник, полимо кукурузу, прополка і викачується удобрення. Кому воно треба таке? Нікому. От і я так вважаю. От, ну а ми працюємо. І так, перекачуємо наш маточний розчин в оприскувач. В оприскувачі налили на дно 200 літрів води. Бочка, бачимо, уменшується. Це каже, що наша органофоска перетікає в оприскувачі. Уже розмішана і розконцентрована. Дальше додаємо в оприскуватель нужне кількість води для виливу, а воно у нас буде 200 літрів. Працюємо. Шановні аграрії, може бути таке, що в нас буде пена. Покажи. Ось отака от пена.
Ось, дивіться, яка красива пена. І для того, щоб нам не витрачати часу, ми додаємо який препарат? Антипена. Значить, його треба із розчота літр на тонну. Повна каністра, тобто оставляємо 4 літра в каністрі. Отака ось антипена. Дивимося. І ще чуть-чуть. Он дивіться, як сідає пена, ви просто подивіться. Все, літр є.
Бомба. Сюда?
Да, пена на глазах.
Пена сразу падає.
Тає як сніг в травні місяці. Прикусю язик. <laughs> В травні місяця не буде снігу. Ну пена, глянь, глянь, як масло на сковородці.
Все, бочка пуста.
Її вже й нема. Пена робить свої чудеса на глазах, сразу сідає. Уже її немає там майже. Шановні аграрії, 70 гектар внесли, осталося 30, оприскуватель повен, переїхали на друге поле і продовжуємо вносити органофоску і на це поле. На цьому полі також буде після соняшника у нас кукуруза, фосфор, калій надо, бо після соняшника його немає. Органічне добриво, яке не забирає вологу, сьогодні вносимо на полі. Завтра культивіруємо, післязавтра сіємо. Отакий на нас сьогодні план роботи. А я вам завжди бажаю здоров'я, мирного неба і благополуччя. До побачення, шановні аграрії. Підписуйтесь на канал, коментуйте.